У ніч проти неділі, сьомого вересня, в Брянській області Росії біля села Найтовичі пролунали сильні вибухи. За словами очевидців, детонації відбулися неподалік нафтоперекачувальної станції Унеча, яка входить до системи магістрального трубопроводу «Дружба». Про подію повідомили кілька російських телеграм-каналів, що посилалися на свідчення місцевих жителів. Люди розповідають, що почули від п'яти до семи вибухів і бачили дрони, які літали над селом перед тим, як пролунав гуркіт. Офіційних даних про масштаби пошкоджень чи наслідки інциденту наразі немає. Станція Унеча вважається одним із ключових вузлів системи «Дружба», що перебуває у віданні холдингу АК «Транснафтопродукт». Вона відіграє важливу роль у транзиті нафти через розгалужену мережу трубопроводів, довжина яких перевищує вісім тисяч дев'ятсот кілометрів, і які проходять територіями кількох європейських держав, перетинаючи понад сорок великих річок. Це не перший випадок подібної атаки. двадцять другого серпня українські сили безпілотних систем уже втретє завдали удару по трубопроводу «Дружба» поблизу цієї ж станції. Цей маршрут забезпечує постачання нафти до Словаччини та Угорщини. Тоді міністр закордонних справ Словаччини Юрай Бланар висловив невдоволення, заявивши, що такі дії суперечать інтересам його країни і не дають користі Україні.